Вас не влаштовує в даному випадку, що головою наглядової ради є голова.
Мене ще не влаштовує, що в цій раді, яка голосувала, є більшість людей, які проголосували за те, що Леонченко буде головою.
Я пропоную,
Мене ще й це не влаштовує.
Ми маємо інтересну таку ситуацію. У нас ОПЗЖ убрали назву з міської ради. У нас з назви церкви убрали Московський патріархат. Все замаскирували і нас далі глушать, знищують цю країну. От і все. Це нас не влаштовує.
Під іншими прапорами вишиванки ж вони ходять.
Якщо він ОПЗЖ, він повинен все життя з цим знаком на шиї йти, що він ОПЗЖ.
Ще не одного сепара, я не можу знайти такого сепара, який став на сторону України.
Про партію ОПЗЖ, вони всі зараз позафракційні. Вони всі зараз позафракційні.
Ну, що значить позафракційні? Вони приймають участь в голосуванні?
Так, але вони,
Ну, так а що нам дає їхня позафракційність, якщо вони впливають на наше життя, ну, своїм голосом? А зараз ми бачимо, що голова проросійських сил п'ятої колони в Житомирі, вона стає...
Ждуни так називаємо.
Вже вони потрошки, розумієте, що саме більше обурює, що спочатку вони всі сховалися, ви їх по-іншому всіх назвали там,
Житомир там і все.
а зараз вони вже потрошки розправляють свої крилля, вже хтось там Леонченка стає головою наглядової ради, хтось іще там. Це тільки початок. А далі вони вже на ногах стоять.
Олександр, я пропоную, щоб ви зробили звернення до наглядової ради, ну, щоб розглянути вашу позицію і щоб розглянули ну, ваше ставлення і ваше відношення до цього.
Ви розумієте, це цим рішенням, коли
Я пропоную таким чином.
пане Олександру, при всій повазі до вас, перш ніж збурювати житомирян, що міська рада вибрала, міська рада зробила, міська рада абсолютно ні до чого.
Так.
Є 7 людей, які
До того, ви впливаєте, ви і на той процес теж впливали би. Якщо б ви захотіли би, от кожен з вас, ви би вплинули б на той процес і цього б не відбулося.
ви знаєте, от даже
Якимось і хитрощами, ще чимось, але це можна іноді назвати мудрістю.
ми зараз говоримо про... Я зараз просто скажу, бо я ж знаю, що я в ефірі, щоб житомиряни почули. При всьому тому, що ви кажете, Наталя Петрівна, а професіонал. Далі, з 24-го року, з 22-го року вона весь час є волонтером. Запитайте Наталію Циганчук, яка возить отуди. Запитайте Ларису Харчук.
Путін професіонал?
Медведчук.
Ми зараз
Медведчук,
Шеф, шеф.
говоримо про це.
Нікодім.
Ми зараз про професійність говоримо, чи про те, що це п'ята колона в нашому місті? Про що ми зараз з вами говоримо?
Чи у нас нема українців свідомих?
Ви самі не розумієте, просто вони зараз вас обкладають там якимись хорошими, типу вони такі хороші, як ви говорите, ви вже говорите на третій рік війни, що це професіонал, така класна. Ви пам'ятаєте, чиї наративи вони взагалі просували тут? Києва, який, це наш побратим, це ж можна сказати, наш побратим, да, він теж там десь колись був на Сході, він там розповідав.
Или Білошицький Житомирський, да?
То що нам вважать Києву своїм побратимом, виходить, разом зустрічатися, щоб він впливав, ну його вже, слава Богу.
Слава Богу, не будемо.
Да.
Да.
Ну, ви представляєте собі таке? Те ж саме серед вас є такі люди, як Леонченка, інші там персонажі.
Ждуни так називаємо.
І ви з ними сидите за одним столом, п'єте чай, дозволяєте їм створювати такі умови, щоб вони були головою десь в колегіальних органах. Питання, ви кажете, що такої партії вже немає, да?
Ну, в міській раді. Сьогодні Галина Степанівна вам про це сказала.
Да, добре, ну я хочу, щоб на брифінгу це питання також піднялося.
Ну, ви ж пам'ятаєте, ну, Олександр.
А де ці люди всі ділися, ці депутати від ОПЗЖ?
Олександр, я виконавець.
Вони голосують, вони досі приймають рішення, вони впливають на наше життя?
Ви рішення депутати міської ради приймають рішення.
Впливають. Вони впливають на наше життя?
Депутати міської ради впливають.